148 зіткнень на лінії фронту, найбільше з них на Покровському та Курахівському напрямках. І ми продовжуємо дізнаватися ситуацію на різних напрямках фронту. Наразі до нашого ефіру доєднується командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко вже з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
В першу чергу традиційне питання про те, якою є зараз поточна ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу, що фіксуєте за ніч і станом на цю годину?
Підрозділ виконує завдання на двох відтинках одночасно. Це відтинок Глибокого біля адміністративних меж міста Харкова. На поточний момент ситуація жодних змін не зазнала. Сили оборони утримують всі позиції, зокрема ті, які вдалося відбити ряду бригад на минулому тижні. Тобто противник успіху не має, повною мірою ситуація контрольована, ініціатива в руках сил оборони. Також підрозділ виконує завдання на відтинку Куп'янська, і ситуація там набагато складніша. Противник має сили та засоби для того, щоб продовжувати вчиняти активні ударно-штурмові дії. І незважаючи на те, що несе суттєві втрати, що таке суттєві втрати? Перший штурм 50 одиниць техніки, поле бою покинуло максимум 2, всі решта були знищені силами оборони. Наступний штурм 17 одиниць броньованої техніки, покинуло театр бойових дій лише 2, все решта було знищено на полі бою. Кожного дня противник втрачає десятки своїх військовослужбовців в веденні активних наступальних дій. Незважаючи на це, зберігає сили та засоби для того, щоб продовжувати. Основне їхнє завдання – це закріпитись на лівобережній Куп'янщині і міцно закопатись на плацдармі з подальшим розширенням і, відповідно, виходом на Куп'янськ-Вузловий. Після оволодіння лівобережною Куп'янщиною для противника є важливим аспектом спробувати форсувати річку Оскіл для переходу на Куп'янськ правобережний. Але що стосується окупації лівобережної Куп'янщини, для противника це не буде легкою задачею і в найближчій перспективі він її виконати не зможе. Закріпитись на лівому березі їм так і не вдалося. От якраз ви бачите на карті зараз в районі основного зосередження зусиль. Так, це в район населеного пункту Кругляків. Якщо казати про потенційну можливість форсування річки Оскіл, ми її форсували в 22-му році під час харківського контрнаступу. І скажу вам, що тоді вдалося це зробити виключно за рахунок того, що це вміли робити командири і відваги особового складу під обстрілом противника шквальним. Є дуже пруткою річка Оскіл, і це зробити непросто. В сучасності, коли ми маємо додатково безпілотні системи, яких не було в 22-му році, це і FPV-дрони «Камікадзе», важкі бомбери і багато інших засобів, які ми застосовуємо, противнику в короткостроковій перспективі не буде можливо форсувати річку Оскіл. Тому бій продовжується. Дякую кожному, хто підтримує сили оборони. І за моїм переконанням, противнику в короткостроковій перспективі, незважаючи на той тиск, який вони впроваджують, і втрати, які несуть, не вдасться закріпитися повною мірою на лівобережжі.
Ну і ви розказали про втрати і в техніці, і в живій силі тих підрозділів російських військових, які намагалися або форсувати річку Оскіл, або проводити свої спроби штурму.
Не форсувати.
Так. А просто наближатись до цих позицій.
Не форсувати. Дуже важливо. Абсолютно.
Розкажіть, будь ласка, як швидко вони відновлюють свій наступальний потенціал і проводять наступні вже спроби штурму?
Повзучий штурм триває постійно. Роздовбали броньовану техніку, противник починає рухатися живою силою, високоманеврена баги, двоколісні мотоцикли. Знищили одну групу, через певний період часу противник продовжує ударні штурмові дії, заводить іншу групу. І тактика противника, вона комбінована в живій силі. Десь вони намагаються проходити по лісопосадках двійками, суттєвий інтервал дистанції, щоб артилерії було складно працювати, але там їх наздоганяють дрони. А десь в чистому полі перебігають від одної посадки до іншої. І під час цих перебігань там 8-10 військовослужбовців російської окупаційної військ біжать, Сили оборони знищили з 10 9, один добіг. Наступна партія знищили 8-2 добігла. І так противник протягом дня втрачає певну кількість особового складу, але по одному, по два вони добігають до тих позицій, які знаходяться поблизу наших. Потім перегруповуються, йдуть вперед. І тут би здавалося, в чому може бути мотивація, так, військовослужбовців, за що вони воюють, російсько-окупаційний військ, чому вони готові вмирати, штурмувати як Другу світову війну. Аргументація дуже проста. Система примусу. В противника нема дороги назад. У разі невиконання завдань – страта.
Але за таких обставин вони здаються у полон? Чи є можливість взагалі брати у полон за таких обставин?
Звісно, частина російських окупантів потрапляють в полон, але загалом здаються неохоче. Вони вибирають після отримання поранення, яке є навіть несуттєвим, вони розуміють, що не спроможні виконувати бойові завдання і, по ідеї, могли б їх евакуювати, вибирають пустити собі кулю в лоб або іншим способом покінчити життя самогубством, підірватися на гранаті, порівняно з тим, щоб здатися в полон. А це вже елемент пропаганди Російської Федерації, яка впливає на своє населення достатньо активно.
Як ви вже сказали, ситуація на Куп'янщині відрізняється від ситуації на Харківському напрямку. Чи можете сказати, яке співвідношення зараз там живої сили, за рахунок чого нашим захисникам важче? Тобто набагато більше саме живої сили і важкої техніки, чи є інші причини? І чи бачите, що продовжує нарощувати спроможності там противник?
Це перше ландшафт місцевості, друге – це близькість до окупованих територій, і третє – це робота ворожої авіації. Противник з технічних причин не може так активно працювати на харківському відтинку, Зокрема, як може це робити на Куп'янщині. Вони буквально працюють і вдень, і вночі. Вирішення цього питання також є. Це не якась панацея в противника або вундервафля, яка вирішує всі їхні питання. Це додаткові засоби ППО, і Україна так чи інакше їх має отримати. І, звісно, ключ, один із пазлів ключа для переломлення ситуації на лінії бойового зіткнення – це дозвіл на застосування високоточки в глибину Російської Федерації. Для того, щоб призупинити ворога, ми маємо його виснажити в тилових частинах. Якщо кажемо про авіацію, то це удари по летовищах ближнього базування. Чим більше противник мігрує, тим менше у нього можливості інтенсивно застосовувати авіацію по передній лінії при фронтових селах і містах. Розрахую, що після виборів в Штатах це рішення таки буде затверджено.
І також ви неодноразово говорили про важливість саме розвитку в напрямку дронів з штучним інтелектом. А чи бачите такі спроби розвитку саме в противника?
Абсолютно. Ми не воюємо з противником, який є обмежений або дурний. Технологічно вони намагаються розвиватися дзеркально з нами. В чому перевага України? Ми як високоманеврений потяг. За рахунок громадського супротиву, національного супротиву, в нас до процесу розробки, експлуатації, тестування, пропозицій залучена вся нація. Всі виробники, які можуть до цього долучитися, фронт. В противника це відбувається по-іншому. В них ця машина як вантажний потяг, знаєте, такий повільний. Коли є якась техніка, вони розробили, потім державне замовлення і починають виготовлювати. Але в них є перевага в іншому. Якщо ми швидше розвиваємося в технологіях, за моїм переконанням, противник має можливості в кількості нарощувати спроможності. В них стоять плани, до прикладу, там хлібопекарня має виготовлювати кожного місяця по 200 FPV-дронів. Чиїми руками вони будуть збиратися, не має значення. Це буде водій, чи той, хто пече хліб, чи будь-хто інший. Але план мають виконати, дати. У нас на поточний момент, як ви розумієте, таких можливостей немає. Та при тому всьому ми зберігаємо сталу динаміку як нація по відпору дуже і дуже серйозному. Противник несе неспівмірні втрати до того результату, який йому вдалося отримати за останній період на полі бою.
І, власне, вчора на вашій сторінці у Telegram з'явилося відео, ми вже його показували упродовж нашої розмови, з кадрами знищення російської військової техніки. Чи можете розказати в цю нарізку, з яких боїв знищення техніки потрапили і яку техніку вдається вражати безпілотниками?
Це нарізка якраз з відбиття атаки, коли 17 одиниць прийняв участь в ударно-штурмових діях, тоді батальйону «Ахіллес», це декілька днів тому було, вдалося спалити 8 БМП, 2 танчика. Категорія цілей – це танчики, переважно стрелами БМП, БТР і все, що може довести живу силу до передньої лінії бойового зіткнення. До прикладу, якщо казати про сьогоднішній день, противник почав достатньо рано нарощувати спроможності і інтенсивність бойових дій, штурмових бойових дій. Вже нам вдалося знищити один танк, 2 БМП і дві автівки, які забезпечували логістику. Тому бої йдуть дуже складні, навантаження на особовий склад більш ніж високе, але що мене надихає, що кожен, хто виконує бойові завдання, зокрема з батальйону «Ахіллес», спілкуючись зі своїми побратимами, вони розуміють, що ми і є тим щитом, який дає можливість нації працювати, сплачувати податки, підтримувати сили оборони і настільки це можливо в умовах повномасштабної війни, почувати себе в безпеці.
Ну і після таких неуспішних штурмів вони ще намагаються використовувати важку техніку для проходження, просування вперед.
Поки цього бруду в противника вистачає. На жаль, періодично отримують по морді, відкочуються, перегруповуються, підремонтовують, що можуть підремонтувати, і вперед-вперед.
До речі, я бачила, що йшлося саме про знищення танку Т-72. Тобто зараз більше нових у них танків, чи досі більшість це старі железяки, так би мовити?
Зрозумієте, тут питання в чому, що стара залізяка, вона зараза може стріляти і може їхати по бездоріжжю в тому числі. Противник як застосовує переважно танчики? Їм важливо зробити проходження в мінних загородженнях, трал можна поставити майже на будь-яку модифікацію. І відповідно зверху вони наварюють так звані сараї. Чому це важливо? Бо вони ще туди штурмову піхоту під них заганяють. Да? Ну, це видатковий найдешевший матеріал. Тому в противника вистачає на поточний момент, на жаль, легкоброньованої броньованої техніки, старих модифікацій, які вони знімають з консервації, зберігання, розконсервують і направляють в бій. Але скажу вам так, що цьому не може бути безкінечно, да? Противник пускає в бій. Все одно після того, як він несе втрати, інтенсивність бойових дій на певний час знижається, доки противник шукає новий резерв, перегруповується і йде вперед. Просто уявіть, ми порахували, скільки вдалося знищити техніки батальйону «Ахіллес», підрозділу «Ахіллес», який зараз став батальйоном, за повномасштабну війну. Уявіть палаючий Кремль і центральну Червону площу. От дві такі площі – це те, що зафіксовано на відео, гарантовано знищено.
Угу.
І так більшість підрозділів Сил оборони.
Ну, це фантастична робота. Дуже вдячні всім хлопцям, дівчатам підрозділів, які справді збільшують кількість знищеної російської техніки таким чином.
100%. І ще останнє питання стосовно евакуації, яку також здійснює ваші побратими. Чи можете розповісти, чому зараз важче евакуйовувати людей на Куп'янщині і ви також змушені допомагати це робити?
Військово-цивільна адміністрація насправді працює дуже злагоджено, чітко і майже не виникає проблем з евакуацією за винятком відмов. Людей також можна зрозуміти, все, що вони нажили протягом життя, і рідний їх вугол залишається от в таких складних умовах, може бути знищений окупантом, тому деякі люди протидіють. Але в динамічних бойових діях часто буває так, що люди знаходяться в тих місцях, де ніхто не очікував.
На жаль, так буває. І відповідно, коли вони зустрічаються з представниками Сил оборони, з представниками батальйону «Ахіллес», звісно, проводиться розмова, ми намагаємось також евакуювати людей по мірі можливості і передавати відповідним органам для подальшого влаштування їхньої долі. І насправді це робота системна, яка відбувається щоденно.
Але така присутність цивільних в зоні бойових дій, вона заважає роботі військових?
Завжди. Знаєте, є дуже багато прикладів, але найбільш, який закарбувався в пам'яті, це коли ми билися з вагнерами на Хромова, і в театрі бойових дій от земля виглядає як поверхня місяця, вся в лунних, в кратерах, да, в таких. І в цьому обстрілах, в роботі безпілотних систем, в грохоті ми бачимо, коли з Бахмута виходять люди з вузликами на плечі, все, що нажили протягом життя. Пожилі чоловік і жінка. І особовий склад, ризикуючи своїм життям, батальйону «Ахіллес», тоді зміг їх дістати з поля бою, замовили броньовик, свіжий логістичний і забезпечили людям безпеку. Тому, звертаючись до рідних і близьких тих, хто проживає зараз в прифронтових селах і містах, якщо можете повпливати на своїх рідних, повпливайте, щоб евакуація була своєчасною і додатково ДСНС, Національна поліція, Сили оборони загалом не ризикували своїм життям для витягування вже з самого переднього краю. Давайте, друзі, будемо берегти життя один одного, бо це найцінніший дар, який у нас є, і саме право на життя ми виборюємо в окупанта зараз.
Абсолютно. Закликаємо евакуюватися, тим більше, що зареєструватись на евакуацію можна навіть за номером 102, просто подзвонивши в поліцію. Пане Юрію, наостанок про потреби зараз, для того, аби таких кадрів знищення російської техніки та піхоти було більше, якої допомоги зараз потребують бійці підрозділу?
Конкретно зараз ми проводимо масштабний збір на 5 мільйонів, вже вдалося зібрати більше 3 мільйони 200 тисяч на поточний момент є. Це на крила штучним інтелектом, крила камікадзе, які допомагають нам бити противника в глибині його бойових порядків. Якщо це харківський відтинок, ми б'ємо противника в Білгородській області, і коли дозволяють певні умови, військові категорії цілей знищуються в самому Білгороді. І також, відповідно, відпрацьовуємо зараз по тимчасово окупованій території на Куп'янському відтинку. Ми отримуємо їх за рахунок державного фінансування, але для того, щоб наростити бойову міць, інтенсивніше застосовувати, треба підтримка українців. Тому просимо вас, друзі.
Так, закликаємо переходити на сторінки Ахіллесу та знаходити актуальні збори.
Обов'язково.
Пане Юрію, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію на різних напрямках фронту у зоні відповідальності.
Дякую вам.
Це Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади, був з нами на прямому зв'язку.